Діагностика гострого апендициту вимагає належного збору анамнезу та відповідного обстеження. Розглянемо деякі симптоми при гострому апендициті. Симптом Кохера-Волковича, який вказує на переміщення болі з епігастральної ділянки в праву пахвинну ділянку. Симптом Блюмберга, симптом подразнення очеревини. Хірург надавлює або натискає на праву пахвинну ділянку і різко забирає руку. При гострому апендициті відмічається посилення болю під час забирання руки. Симптом сорочки. Хірург натягує майку і наносить штрихоподібні рухи з епігастральної ділянки в праву пахвинну ділянку. Хворий відмічає болючість в правій пахвинній ділянці при гострому апендициті. Наступний симптом. Хірург наносить поштовхоподібні рухи в правій пахвинній ділянці. При гострому апендициті пацієнт відмічатиме болючість. Ще один симптом. Хірург перетискає ділянку сигмоподібної кишки однією рукою, другою ділянці кишки наносить поштовхоподібні рухи.
Ободової
При гострому апендициті пацієнт відмічатиме біль в правій пахвинній ділянці. Наступний симптом. Хірург просить змінити положення пацієнта і повернутися на лівий бік. При цьому запитує пацієнта, чи не появилися болі чи інші ознаки в правій пахвинній ділянці. При появі болю можна думати попередньо про гострий апендицит. Наступний симптом. Хірург на лівому боці пацієнта пальпує праву пахвинну ділянку. При цьому пацієнт відмічатиме болючість при гострому апендициті. І ще один симптом. Просимо хворого повернутися на спину. Хірург пальпує праву пахвинну ділянку і просить хворого підняти праву ногу, не згинаючи в коліні. Під час піднімання у хворого з гострим апендицитом посилюються болі у правій пахвинній ділянці.
ноги